Так, добрий день, глядачі Ютуба. дев'яте листопада дві тисячі двадцять четвертого року і проводимо оранку. Оранка поки місь проходить по пшеничищу, так як це саме легше, ну, койде навіть попадається волога. Ну, в принципі, оце так. Так, проводимо ми ось таким ось плугом. Конечно, зараз попробуємо протерти. Так, о, краще видно. Е, новий плуг, ну як новий, новий із старими дирками, я кажу. Е, плуг Kverneland ел ді сто і ще бачимо коток Packomat. В принципі, зараз, мабуть, ми десь встанемо. В принципі, покажу про плуг і взагалі що робимо. Бо давно відео ніяке не викладав. Опа. Так. Такий ось у нас плуг і такий ось трактор. Плуг у нас Kverneland ел ді сто. Е, в принципі, трьохкорпусний, він може бути плюс один, ну а взагалі все башня, все розраховано на п'ять корпусів. Тобто все із великим запасом мощності. Так, можемо бачити по захватові, тут не як чотири в усіх, а тут п'ять захват, тобто тридцять, тридцять п'ять, сорок, сорок п'ять, п'ятдесят. Ну це так, а якщо в дюйми переводить, то ми ставили на оце, він був двадцять дюймів, це виходить п'ятдесят три сантиметра захвата на корпус. Можемо бачити, обладнаний він всім, що можна. Ось і одрізні диски на ньому стоїть, і переплужники кукурудзяні, і вісімнадцятидюймові відвали довгі отакі. Ну, це не самі довгі, звісно, ну, в принципі, оце так. Так, і отакий ось коток. До цього ми три дні працювали без нього. Ось можемо бачити, яка різниця і з котком, і без котка. Ну, щось я тільки не можу поняти, або... Ну, вони не стерті, вони такі і є. В принципі, треба щось з регулюванням погратися, щоб були ці. Але, в принципі, так, він трошки грудочку розбиває. І, в принципі, краще. Ось можемо побачити. Це я сьогодні виїхав, працюю з ним, а працював без нього. Так що, в принципі, отак ось можемо бачити, різниця є. Такий у нас такий трактор. Е, в принципі, важкий плуг. Е, ну, на цього, цей трактор нормально. Ну, під ем те зе він хіба що під дванадцять двадцять один буде годитися, так як вага самого плуга. Ну, я думаю, що десь то на триста, то на чотириста самого плуга. Плюс оцей коток, то десь то на сімсот, плюс хороший рычаг. То, в принципі, оце так. Ну, в принципі, можемо бачити, е, який ґрунт.
Тут саме тут пшеничище, а там у нас з тієї сторони в нас були там і кукурудза солодка під посадкою, то там ще гірше, ще більша грудка. Ну, в принципі, працювати треба, хоч якусь відсоток площ треба виорати, а потім будемо ждати дощу. Так як не хочемо техніку знущатися над нею. Тут, в принципі, воно йде і доволі йде непогано, то, в принципі, розхід у трактора виходить порядка двадцять сім двадцять п'ять літр. Ну, двадцять сім це коли був не дуже настроєний, а зараз біжить він краще, двадцять п'ять, я думаю, ми вліземо на гектар. І, звичайно ж, і оранка тридцять сантиметрів. Можна навіть піти взяти ключа. З цим плугом ось є такий ключ метровий. Норвежці люди здорові, крепкі. Ну і ми не будемо відставати від них. В принципі, тут ось можемо бачити, вже земля втоптана. Ось що можемо бачити, на ньому є поділки. І зараз попробуємо вставити. Ось, можемо бачити, вон позначка тридцять. В принципі, можна було б і мільше, але потім вилазить плуг. Получається твердо воно. І потім виходить таке не дуже воно. Можна б і на двадцять п'ять було виставити, але тут планується посів соняшнику, а під соняшник треба працювати глибоко. Ось можемо бачити, які навіть ключом не розбиваються. Мені там в тіктокові пишуть, що трактор слабо тягне, та нормально він тягне на свою потужність. В принципі, оце так. В принципі, плуг майже новий. Він майже не працював, він привезений з Данії. Ну тут все дуже мощно зроблено. Тут он можемо бачити, яка поворотна башня. Ну, я думаю, що вал десь діаметр двісті. То, в принципі, оце ось так. Так, це захват у нас переднього корпуса. В принципі, тут все логічно, понятно. Е, ну і робота його, звісно, логічно, понятна. Так, ось сьогодні вже треба добити його. Е, десь виходить за годину десь шістдесят сотих виорювач. Це ми так рахували. В принципі, зараз у нас стоїть, кстати, захват на сорок, на шістнадцять дюймів, ну, може трохи більше. Ну, бере він десь перший корпус, радять виставляти на дві третіх захвата корпуса, то бере він десь метр п'ятнадцять, грубо кажучи.
Так уже, звісно, оттираються і наші ці коточки. Це теж це взагалі практично не працювало, воно як нове, просто що красочка трохи повигоряла. Ну, в принципі, оце отак. Зараз, що цікаво, покажу, як воно перевертається. Так от. Зараз ми піднімемо. Піднімаю отак, в принципі. Так, ось перевернули і все воно при кучі, не треба, як отам котки. Так ось. Щелк і перекинуло. Ну, в Україні я такого не бачив, а за кордоном є такі плуги і працюють ними. Так що Європа у нас. Так що підписуємось на канал, ставимо вподобайки і все буде Україна.